Ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону, розпочали завчасно підготовку. Ми побудували дуже багато таких мобільних котелень, які є у нас і функціонують у всіх районах міста Харкова. Крім цього, ми переклали в період підготовки до опалювального сезону 220 кілометрів магістральних трубогінів. І хочу сказати, що сьогодні йде опалювальний сезон, уся соціальна сфера Харкова підключена до опалення. Крім цього, в житлових будинках міста усіх, які ми готували, є опалення. Тому так нам дуже важко, бо ви знаєте, нагадаю вам, що минулого опалювального сезону ми були вимушені 8 разів перезапускати повністю систему опалювання міста Харкова. Тому зробили певні висновки, працюємо над цим, щоб в житлових будинках харків'ян було тепло.